Про Ірванця я не можу говорити без трепету. Це, власне, дуже важливо для мене особа в українському літературному просторі. Це от один з моїх літературних вчителів, якого я, власне, знаю, читаю з кінця 80-х років. І завжди слідкую за тим, що він видає. Він, як правило, не видає, а перевидає, тому що він, як всякий справжній поет, пише небагато і займається в основному перевиданнями своїх раніше написаних творів. А це от не просто перевидання, це таке от зібрання майже всього, що він написав. Наскільки я розумію, тут немає лише його п'єс, його драматургічних речей, а проза і вірші тут майже цілком. Тому це такий от подарунок усім, хто знає, любить, шанує, читає Ірванця. Хто його не знає, не любить і не шанує, ну, мають змогу, власне, в межах однієї книги, за рахунок однієї книги, відкрити для себе цього непересічного українського письменника. Я думаю, що Ірванця добре, мабуть, читати і знайомитися з ним отак от системно, читаючи не лише його вірші, не лише його, скажімо, там якісь гумористичні репліки на різноманітних сайтах, а порівнюючи його, скажімо, прозу з його поезіями. Тому що проза в нього в більшості своїй, от, наприклад, його романи, та ж «Очамимря», той таки «Рівне ровно» і «Хвороба Лібенкрафта», вони відрізняються, як мені здається, від більшості його гумористичних, іронічних віршів. Це такі доволі такі депресивні речі, це певні антиутопії. Загалом Ірванець чомусь тяжіє до антиутопії як жанру. І це дуже цікаво, тому що воно дає більш такий об'ємний погляд на Ірванця, на те, що він робить, на те, куди, в що розвинувся, власне, бубабізм, бубабу, в що розвинулася наша карнавальна культура, той, власне, сплеск українського карнавалізму початку 90-х років. А те, що він кудись рухається і в щось розвивається, це очевидно, але для того, щоб це помітити і зрозуміти, потрібно почитати більш пізні речі. В будь-якому разі ця книга дає певний такий дуже добру характеристику цієї творчої еволюції чи творчої деградації Олександра Ірванця і, власне, хоча б через це заслуговує на особливу читацьку увагу.